Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. І мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту. Або ж попередити його. Користуватися книгою буде набагато зручніше, ніж бігати у пошуках інформації по всьому YouTube. Посилання в описі. Сьогодні у нас практичне заняття, на якому ми побачимо, яких результатів можна досягти за допомогою самого звичайного обладнання, таких як ракетка і м'ячик для настільного тенісу. Що найчастіше трапляється? Це коли людина з інсультом забуває, як це взагалі користуватися своєю ураженою кінцівкою. Use it or lose it. Використовуй або втрать. На великий сум так трапляється найчастіше. І що відбувається? Кінцівка висить собі, немов та плітка, тому що ми припиняємо задіювати ті ділянки мозку, які відповідають за рухи в цій кінцівці. А треба що? Примушувати їх до виконання цих дій. Ось дивіться, звичайна ракетка. Її можна взяти в найближчому магазинчику, де є спортивне приладдя. Значить, щойно людина з інсультом зможе стояти, треба їй і схопити щось, треба їй дати ракетку. Перше завдання, яке треба виконати, це перевести ракетку у горизонтальне положення. І от, як тільки людина може утримувати ракетку в горизонтальному положенні, слід на неї класти м'ячик. І наше завдання утримати м'ячик на поверхні, так, щоб він не падав. Доволі це складна задача, я вам скажу, тому що ми втрачаємо здібності утримувати баланс. І ось дивіться. От. Починаємо з такого. От. Утримуємо. Потім, як тільки нам вдається це вже без проблем здійснювати, потім ми починаємо тупцювати на місці, утримуючи м'ячик на ракетці. Це буде складно, я вам скажу. Ви будете постійно, цей м'ячик буде цокати по підлозі, і ви будете за ним лазити, тому що він має властивість кудись закотитися, так що дуже складно його потім звідтіля діставати. Але я наголошую на тому, що кожного разу, коли ви лазитимете за цим м'ячиком, ставатимете на карачки, лізтимете під диван чи ще кудись, це буде наближати вас до перемоги.
Отаким чином ви задіюєте всі ті ділянки, які потрібно задіяти. Тупцюєте, потім починаєте крокувати і утримуєте. Скільки треба тренуватися? Ну, <laughs> дуже багато. От щоб отак її утримувати, ракетку в такому положенні, щоб м'ячик не падав, ну, мені знадобилось декілька місяців. А потім, коли ми вже можемо це робити, потрібно починати набивати. Ось так. Ну, мені буде складно і говорити щось, і набивати, тому я буду просто набивати. Вот. Скільки тренуватися? Ну, у мене виходило мінімум 15 хвилин, а іноді півгодини. От. І доволі швидко я вийшов на дуже такі непогані результати. У мене бувало, що я і навіть декілька хвилин без перерву міг набивати. Так що, щойно ви можете утримувати ракетку, хапаєте її і починаєте тренувати свій мозок. От. Вся увага на цьому м'ячику. І цок, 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 цок. І з кожним цоком ви наближатиметеся до перемоги над своїм інсультом. На цьому все. Ви дивилися другий випуск практичних занять від Максима Недвиги. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал. Попереду в нас дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтесь. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.